Саме акції щотижневі почалися 19 серпня, тривають вже, рахуємо, четвертий місяць. Будуть тривати до тих пір, поки всі полонені з нашого кола не будуть звільнені. Щоп'ятниці з 12 до 13 дитячий світ, хода від дитячого світу до кінотеатра імені Тараса Шевченка. Ми там розповідаємо історії, ділимося враженнями, новинами, інформацією. Кожен може висловити свою думку чи свою біль. Звільнення відбулось 21 вересня цього року. Загалом в полоні чоловік пробув 4 місяці. Це було зовсім неочікувано, тому що ми боролися за всіх, за азовстальських полонених. Очікували спочатку жінок, поранених, потім решту командного складу, але склалося так, що вийшов перш за все, якби офіцерський склад. А на зараз ми продовжуємо боротися за решту бійців в полоні. Я йому не повірила, я його ще перепитала: ти серйозно, ти з мене не жартуєш і так далі. Каже, ні, я в Україні, сидимо в автобусі, чекаємо подальших новин. Перші враження, він не вірив, що він тут, він не вірив, що він тут кілька днів, мабуть, він ще приходив якби в тяму до того, що він дійсно в Україні, а реабілітація досі триває, тому що багато моментів, які треба ще взагалі пропрацювати і звикнути до нашого життя вже на волі.
Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Понад усе!